Run? Не страшно. Такі ямки тут. Оп, але tenere добре їх бере. Ну, давай. Оп, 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 оп. Маршруткою пертися. Так, слава переключити передачу, але я боюсь зробити підгорку. Ага, і людина йде, і я переключила передачу. Жіночку, втікайте, бо я боюсь. Так. Значить, наліво, сюди. Сюди. І поїхали. Уху! Пряма дорога! Юху! Найбільший стрьом закінчився. 46, моя потужна швидкість. Олена їде на мотику. Капець, як страшно. Ні, ну добре, на рівному не так страшно. Найгірше це було на світлофорах. Добре, є і може третю. Добре, нікого нема. Це прекрасно, що нікого нема. Мотик стабільний. Дуже класне відчуття по стабільності. Прям офігезне відчуття. Машина хоче обігнати. Давай, давай. Іди. Я не буду бушувати. То не мій стиль перший раз на такій махіні бушувати. Дякую. Трошки затупила. Нічого. Трошки сюди.
Я вчуся сама, спокійно. Кого нема. Зараз лісок. Треба Вадиму подзвонити, а то буде переживати, чи я десь там не лежу на Галицькому перехресті. Нічого. Зараз йому подзвоню, бо я не можу зупинитися. Чекай, треба вімкнути, може, гарнітуру, але там в мене Bluetooth не працює. Ладно, їдемо. Їдемо. Головне вперед. Головне, як то... Боже, нічого не видно. Нічого не видно, а зараз гарний ліс. Ну, я не можу говорити в горах. Я в Брюховицькому лісі, Вадим, я не можу говорити в Брюховицькому лісі. Привикаю до мотика. По рівному їхати взагалі нема проблем. Стабільно, все добре. А світлофор страшно. А що саме страшно? Страшно, тому що я не достаю прям до землі, і страшно, що я впаду з вагою мотика. Мені здається, що я другий раз якісь каблуки беру, і все буде добре. І всіх машин пропускаю. Так. Tenere. І я їду 60. Вау, та то вообще Шумахер. Так, розслаб руки. Що викладачі вчили? Розслабляти руки, розслабляти руки, розслабляти. Так, поворот трішки ширше беремо, їде машина. Не треба на зустрічну смугу вискакувати. Значить, зараз мені треба показати, що правий поворот. І мені треба скидати передачі, так? Написала перша, друга, перша. Божою поміччю йдемо сюди. Ну, хлопці, ну що ви робите? Я сюди поїду, щоб не було прям так страшно. Я собі даю сюди поворотик, плавнесенько, опа, отако, і друга. І поїхали. Треба якось мати совість, ні? Якусь людську совість треба мати трошки. Я їду перший раз, а він мені в лоб їде. Ні, ну я все розумію, але є якась межа, ні? Оп. Качечка ходить собі, ой, маленька бусинка. Ой, чекай, куди?
Но, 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 но. Страшно. О, такі от зараз повороти. Я таких поворотів боюся трошки. Все добре, єдине, що важко, то що коли він їде, то взагалі топ, проблем нема. А от коли я зупиняюся, мені дуже страшно, бо тому що я не дістаю нормально до землі. Але я тепер розумію, чого ти дістаєш, тому що ти важчий. Але, типу, по стабільності дуже класно, таке враження, що ти на якомусь троні їдеш. І єдине, що я так перегазовую, то не на ті передачі. Ну, але перший раз всі машинам показую, я їх пропускаю. Ну. Та я от зараз заїжджаю в ті ями, попробую, чи я зможу по тих ямах проїхати. Та я ще сидячи боюся. Ну, ножки такі прикольні, але тверді. Ой, я чую, що я сьогодні нап'юся з того всього. Зараз я їду по тих ямах і думаю, да, я в якомусь чубенях сама з мотиком. Але видно, що я боюся їхати, бо я сама бачу, як я їду, знаєш, напружена, ручки, ножки трусяться, все. Ні, слухай, по тих ямах то не мудре рішення було поїхати. Я баланс не вмію тримати на ямах, я вирішила більше покататися. Та я поняла, але я не можу розвернутися. Та я біля озера, от хочу на той наліво повернути, не можу. То не було мудре рішення. Ой, Вадік, Вадік. Ні, просто я стала посеред дороги, а на мене тут... Та. Ой, блядь. Страшно. Все, виїхала. Фу. Фу. Всі з будинків вийшли подивитися, що я чуджу. Фу. Мені страшно. Якраз їду по бездоріжжю. В лісі.
Угу. Ну, я просто думаю, чого я нормальні люди собі могла просто по асфальту проїхатись. Ні, я собі вибрала щебень, пісок, ями. Я така мокра, в мене таке враження, що я після кросфіту. Ну, якби було трошки нижче, то взагалі офігезно. По ямах їде класно, знає всі ті, хаває ямки. Що якби було чуть-чуть нижче, в мене так руки болять, ніби я зараз вагон розгружаю. Але я в тебе крута, ні? <laughs> Тут така краса зараз в тій долині. Сонечко розтікається по долині тій. Файно. От я їду цією дорогою, що ми перший раз сюди навпаки спускалися вниз, коли ми на КТМі виїхали. Десь такі самі відчуття. А тепер я зразу після того один раз в житті сіла на tenere, я вирішила собі оффроуд зробити. О, а хлопці, привіт! Дивляться на мене малі. Давай, оминай. Я не буду перти, якщо я не впевнена. Не треба зараз буде різко загальмувати. Так, добре, зараз виїжджаю на трасу. Це саме стрьомний момент. Все, я виїхала. Добре. Так, Оленка, не спіши, не спіши, не треба спішити, якщо ти не впевнена, їдь собі помалесенько. Як каже пан Роман, помало, з Божою поміччю, поволі. Циклістів багато, всі вітаються. Теж вітаються. Добре, той не привітався, поняла. Опа, рушила. Чи рушила? Рушила! Ну, стрьомно.